За рік я двічі був у кроці від зливу. Те, що тримає мій депозит живим, це 12 простих правил. Поїхали! Перше. Fusion Mode для великих свопів. Ніякого фронтрану. Ордер іде приватно через резолверів. Ти бачиш мінімальне отримання, а газ платить той, хто виконує. Я включаю Fusion, коли міняю суми, що боляче втрачати на MEV. Друге, завжди порівнюю маршрут через агрегатор. Я перестав стрибати між дексами. 1inch збирає найкращий курс і часто розбиває своп на кілька пулів, економлячи і на курсі, і на газі. Дрібниця щосвопу сотні доларів щомісяця. Третє. Жорстка дисципліна по slippage. У 1inch я ставлю 0,3 або ж 0,5% на ліквідні пари і розширюю лише під волатильність. Орієнтир — це мінімальне отримання. Якщо не проходить, хай не виконується. Я не женусь. Четверте, лімітні ордера. Замість погоні за ринком прописав свою ціну на 1inch і все. Газ не списується, поки не виконують. Так, я не влітаю на піку і не ловлю емоційні покупки. Обирай мережу під задачу. У 1inch одним кліком бачу ту саму пару на L2, Arbitrum, Base, Optimism. Коли комісії кусаються, йду туди, де швидше і дешевше. Шосте — це гігієна апрувів. Раз на місяць відкриваю 1inch Approvals і відкликаю безкінечні дозволи. На нових свопах лише точний апрувал суми. Так я не тримаю відчинені двері для смартів, яким більше не довіряю. Ризик на угоду 1-2% від депозиту. Ніколи не all-in, навіть якщо очевидно. Поганий день не має права знести місяць роботи. Ліквідність — це фільтр номер один. Я торгую тільки те, де є глибина і обсяг, і прозорий контракт. Без ліквідності навіть найкраща ідея — це лотерея. План до кліку. У кожній угоді є три числа: вхід, тейк, стоп. Якщо одного не можу назвати, не відкриваю. Після входу без перемискування стопів. Плечі з головою. На перпах мій ліміт максимум це третє або п'яте плече і жорстокий стоп. Ніколи не усереднюю збиток. Краще переобміркувати сетап. Сегрегація коштів. Гарячий гаманець лише на робочий обіг. Тріжері довгострок на холоді. Це рятує, коли щось іде не так. І останнє — це режим і паузи. Дві збиткові угоди підряд — це перерва. Сон 7-8 годин, вода і спорт. Втома, емоції коштували мені дорожче, ніж будь-який мінус. Ці 12 правил прості й нудні, але саме вони зберегли мій депозит. Якщо хочеш, щоб я розклав кожен пункт з реальним прикладом свопів і порівняннями маршрутів, пиши в коментарі. І так, великі обміни я роблю тільки через Fusion, решта зайве. Тож дякую тобі за перегляд. З тобою був bodikboy. Став вподобайку та підписуйся на канал. До зустрічі!